Вітаю вас на сьогоднішньому брифінгу. Сьогодні в нас на розгляді вельми цікавий об'єкт, тож не будемо гаяти часу і перейдемо до суті справи. SCP-1322 Шпаринка. Клас об'єкта Кетер. Особливі умови зберігання. SCP-1322 слід зберігати у герметизованій сферичній камері класу 8 з абляційною внутрішньою поверхнею, стійкою до променів часток, ядерних та звичайних вибухів, а також впливу агресивних речовин. Камеру слід регулярно перевіряти на предмет пошкодження та зараження вірусами і бактеріями. Атмосферний тиск всередині камери слід підтримувати якомога нижчим. В якості антипатогенного засобу в камері слід підтримувати рівень радіації не менше ніж 4,50 рентген на секунду. Додаткові протоколи зберігання дивіться у додатку, оскільки цей протокол оновлюється щодня. Опис. SCP-1322 – це стабільна просторова часова аномалія, яка згідно з поточною гіпотезою є міжпросторовим порталом, що веде до паралельного всесвіту. Аномалія знаходиться у фіксованій позиції, навколо якої побудовано зону 122 для дослідження та стримування. Аномалія має приблизно еліпсоїдну форму, розмір по горизонтальній вісі приблизно 2,5 см, по вертикальній приблизно 1 см. Аномалія є двомірною та лежить у площині, перпендикулярній до горизонту і повернутій приблизно на 36 градусів на захід відносно істинної півночі. Аномалія здатна пропускати матерію та енергію, виступаючи в якості прохідної червоточини. Якщо дозволяють умови освітлення, у безпосередній близькості від іншого боку червоточини можна безпосередньо спостерігати за простором на тому боці. Через аномалію в паралельний всесвіт можна транспортувати частки, а також предмети, поперечний переріз яких не перевищує розміри аномалії. Звуків аномалія не пропускає. Паралельний всесвіт на іншому боці аномалії офіційно позначений як SCP-1322-A, хоча у розмовному спілкуванні використовується також термін «хартл». Хартл – приблизно фонетичне відтворення слова, яким позначили свій світ мешканці SCP-1322-A під час спілкування з ними. Схоже, що аномалія була штучно і свідомо створена з боку SCP-1322-A. Мешканцям SCP-1322-A не вдалося створити інші екземпляри SCP-1322, а також закрити наявний SCP-13-2 чи змінити його розміри.
Незважаючи на великі зусилля з їх боку.
Аномалія виникла у нашому всесвіті приблизно у 1952 році, після чого фонд негайно встановив контроль над місцем її знаходження. Хоча спочатку проводилася широка програма дослідження SCP-1322, в тому числі зв'язок з цивілізацією з іншого боку.
Теперішні зусилля фонду зосереджені на його стримуванні. Нижче наведені витяги з журналу зберігання та спостереження.
Журнал зберігання та спостереження SCP-1322. Дата 08.1952. Подія.
Виявлення аномалії.
09.1952.
SCP-1322 було взято на зберігання фонду, сконструйовано камеру зберігання.
10.1952.
З аномалії виник металевий циліндр, який був вилучений, поміщений на карантин та стерилізований, після чого досліджений. Циліндр виявився порожнистим, з гвинтовою кришкою, і містив трикутні аркуші з папероподібного матеріалу з написаними на них символами. Артефакт передано до відділу лінгвістики.
11.1952.
Тривають експерименти з SCP-1322, які включають передачу крізь аномалії різноманітних предметів, прикріплених до тросу. З SCP-1322-A взяті зразки атмосфери. Її газовий склад схожий на земний, але з більшою концентрацією аргону.
12.1952.
З SCP-1322 з'являються ще кілька циліндрів з документами. Після карантину вони відправлені на аналіз.
07.1953.
Лінгвісти та математики повідомляють про прорив у аналізі документів, отриманих з SCP-1322-A. Символи розпізнано як подання геометричних принципів та тексти, що, очевидно, мають за мету встановлення дружнього контакту з тими, хто виявив це повідомлення. Лінгвістичний відділ створив відповідь з використанням цієї системи письма, яку було надруковано на папері, покладено до металевого циліндру виробництва фонду, але аналогічного типовим для культури SCP-1322-A, і передано через аномалію.
09.1953.
На іншому боці аномалії виникає світло. Близьке спостереження за аномалією свідчить, що на іншому боці знаходиться штучна камера зберігання, подібна до тієї, яку використовує фонд для утримання аномалії.
10.1953.
Приблизна дата початку широкого спілкування з цивілізацією SCP-1322-A. Початковий зв'язок полягає у взаємному обміні текстовими повідомленнями на папері, спочатку написаними за допомогою символів, використаних у перших повідомленнях,
Визначених як спрощена форма стандартної письмової мови цивілізації SCP-1322-A.
а потім за допомогою спільно розробленої суміші цієї системи символів та англійської мови. Зв'язок прискорюється після створення за пропозицією SCP-1322-A телеграфної системи, що включає спеціально екранований кабель, протягнутий через аномалію з обладнанням для кодування та декодування повідомлень на обох кінцях.
11.1953.
Комунікація з цивілізацією SCP-1322-A свідчить, що вона складається з Homo sapiens, або виду, що не має значних відмінностей від цього. Організація, з якою було встановлено зв'язок, є науковим інститутом, пов'язаним із державними органами географічної території навколо розташування аномалії SCP-1322-A.
Приблизно аналогічно національній державі.
З'ясовано деталі політичної організації та технологій цивілізації SCP-1322-A.
Вона досягла великого ступеню розвитку технологій та інженерії, особливо в галузях математики та фізики високих енергій, значно перевершуючи земні досягнення. Як приклад можна назвати непередбачене створення самої аномалії внаслідок експерименту з вивчення властивостей квантової піни, але значно відстає у сфері біології. Цивілізація SCP-1322-A висловлює сильний інтерес до обміну зразками музики, образотворчого мистецтва, літератури, зокрема ритмічної поезії на різних мовах, з особливим інтересом до індійської та китайської культур, та математики, але не цікавиться медициною чи релігією.
Отримані від цивілізації SCP-1322-A дані архівуються та аналізуються. 01.1962.
Цивілізація SCP-1322-A надає детальний журнал астрономічних спостережень і пропонує фонду зробити те ж саме. Аналіз дослідниками фонду отриманих даних свідчить про значну ймовірність того, що в межах відомого людству частині Всесвіту немає позиції, яка могла б відповідати наданим даним. Персонал фонду збирає дані для SCP-1322-A. Ці дані змінено на вимогу адміністрації зони 122 з метою дотримання безпеки. Протягом 9 годин після передачі даних цивілізація SCP-1322-A виявляє невідповідність у них та просить співробітників фонду надалі діяти більш відверто в інтересах взаємного наукового та культурного розвитку. Пропозиція направлена до О5 для розгляду.
11.1972.
Телеграфний кабель через SCP-1322 тимчасово відключений і витягнутий до камери зберігання з метою планового технічного обслуговування. Після завершення процедур кабель знову проведений через SCP-1322, де персонал SCP-1322-A повторно підключає його до обладнання на своєму боці.
12.1972.
SCP-1322-A попереджає про тимчасове сповільнення звичайного часу реакції на сигнали від фонду, яке відбуватиметься через нестачу персоналу на боці SCP-1322-A. На питання щодо цього вони відповідають, що серед персоналу організації, яка зберігає SCP-1322, на тому боці спостерігається підвищена захворюваність, через що вони не можуть виходити на роботу.
01.1973.
SCP-1322-A повідомляє, що ситуація з персоналом повернулася до норми, але хвороба поширюється в географічній зоні навколо закладу зберігання SCP-1322-A.
03.1973.
SCP-1322-A повідомляє, що місцева влада оголошує карантин з метою подолання вірусної епідемії. У відповідь на пропозицію допомоги фонду, цивілізація SCP-1322-A поставляє дані про цей патоген.
04.1973.
Після вжиття карантинних заходів у зоні 122 фонд просить цивілізацію SCP-1322-A надати зразок вірусу. Зразок доставлено через SCP-1322 у відповідним чином екранованій ампулі, яку ізолюють та аналізують згідно з протоколом роботи з інфекційними організмами класу V. Після аналізу вірус виявляється нешкідливим варіантом грипу. Дослідники фонду надсилають дані аналізу до SCP-1322-A разом з пропозиціями щодо синтезу вакцини та заходів вакцинації.
06.1973.
SCP-1322-A повідомляє про те, що жертвами вірусу стали щонайменше 8 мільйонів жителів їхнього світу, менше 1% загальносвітового населення, а також про створення розробленої фондом вакцини і її всесвітнє поширення та застосування.
08.1973.
SCP-1322-A повідомляє, що поширення вірусу зупинено і що кількість нових випадків захворювання різко зменшується.
10.1973.
SCP-1322-A повідомляє про вакцинацію від вірусу всього населення світу.
12.1973.
У ході звичайних переговорів SCP-1322-A повідомляє про несподіване зменшення кількості нових вагітностей.
05.1974.
SCP-1322-A повідомляє про різке зниження народжуваності.
08.1974.
SCP-1322-A повідомляє, що згідно з її дослідженнями, зниження народжуваності є побічним ефектом від вакцини, наданої фондом.
01.1975.
SCP-1322-A повідомляє про значні громадські заворушення, пов'язані зі зниженням народжуваності та відповідними негараздами у сімейному житті. У відповідь на пропозицію фонду допомогти отримане повідомлення.
Ні, дякуємо, ви вже достатньо зробили.
05.1975.
В організації SCP-1322-A, що займається зберіганням SCP-1322 з того боку, відбулася зміна керівництва. Повідомлення, отримані з їхньої сторони, часто мають агресивний та звинувачувальний тон.
07.1975.
Організація SCP-1322-A в односторонньому порядку припиняє спілкування та науково-культурний обмін.
09.1975.
Організація SCP-1322-A повідомляє про масові заворушення, що відбуваються по всьому світі через падіння народжуваності. Отримане повідомлення свідчить, що за останні 72 дні у всьому світі народилося менше тисячі живих дітей.
10.1975.
Останнє повідомлення отримане від SCP-1322-A.
Ви вбили нас, ви зробили це з нами через вашу несвідомість та халатність. Наше потомство знищене, але ми будемо мститися. Ми останнє покоління і присягаємося вам, ми знайдемо спосіб.
12.1976.
У камеру зберігання SCP-1322 з боку SCP-1322-A було введено різноманітні патогени, які вдалося ізолювати та знищити.
01.1977.
Випущений з боку SCP-1322-A через SCP-1322 промінь високоенергетичних часток пошкоджує камеру зони 122. Пошкоджені частини негайно відремонтовано.
03.1984.
З боку SCP-1322-A спрямований промень високоенергетичного когерентного випромінення. Відразу після цього запущені різноманітні патогени. Ушкодження від променю відремонтовані, патогени ізольовані та знищені.
08.1984.
З боку SCP-1322-A здійснено постріл енергетичною зброєю, після чого запущені різноманітні патогени. Ушкодження відремонтовані, патогени ізольовані та знищені.
04.1991.
З боку SCP-1322-A здійснено постріл з променевої зброї, після чого запущені різноманітні патогени. Ушкодження відремонтовані, патогени ізольовані та знищені.
06.1991.
За наказом адміністратора зони 122 камеру зберігання SCP-1322 залито швидкотверднучою керамікою.
07.1991.
Кераміка розчинена за допомогою невідомої речовини, введеної через SCP-1322 з боку SCP-1322-A.
09.1992.
З боку SCP-1322-A спрямований промень високоенергетичних часток, відразу після чого випущені нанороботи. Ушкоджені від променю відремонтовані, нанороботи ізольовані та знищені.
10.1992.
З боку SCP-1322-A протягом тривалого періоду безперервно випускалася велика кількість нанороботів. Ушкодження від нанороботів відремонтовані, нанороботи знищені.
01.1994.
З боку SCP-1322-A через SCP-1322 викинуто залізний стрижень зі швидкістю приблизно 200 км на секунду, після чого випущені нанороботи. Ушкодження від стрижня відремонтовані, нанороботи ізольовані та знищені.
12.1994.
Через SCP-1322 з боку SCP-1322-A протягом більше ніж 108 діб безперервно випускали промінь когерентного випромінювання. Зона 122 значною мірою пошкоджена, але патогени і нанороботи, введені через SCP-1322, відразу після припинення дії променя вдалося стримати.
03.1995.
Через SCP-1322 з боку SCP-1322-A запущено пристрій, який активується і протягом 40-хвилинного періоду нагріває атмосферу в камері зберігання до стану перегрітої плазми, пошкоджуючи її. Плазму успішно видалено з камери, а до протоколу зберігання внесено зміни з вимогою підтримування атмосферного тиску у камері у стані, близькому до вакууму.
02.1998.
Через SCP-1322 з боку SCP-1322-A запущено мініатюризований двоступеневий термоядерний пристрій недослідженої конструкції. Його детонація призводить до значного пошкодження зони 122, але патогени і нанороботи, введені через SCP-1322, відразу після детонації вдалося стримати.
07.2006.
Через SCP-1322 з боку SCP-1322-A закачано корозійну рідину під надвисоким тиском. Тиск рідини продовжував зростати після заповнення камери зберігання, що призвело до її пошкодження. Патогени та нанороботи, введені через SCP-1322 після видалення рідини, були успішно знищені, приміщення відремонтовано.
04.2007.
За наказом адміністратора зони 122 до камери зберігання запущено мініатюрний зонд з дистанційним керуванням та спрямований до SCP-1322. Коли зонд опинився на відстані 3 метрів від SCP-1322, по ньому на високих швидкостях було випущено серію залізних прутів, кожен масою принаймні 8 кг, що аналогічно до інциденту, що відбувся у січні 1994 року. Прути зруйнували зонди, завдали великої шкоди зоні 122, яку було негайно відремонтовано.
11.2008.
Через SCP-1322 з боку SCP-1322-A закачано під тиском газ невідомого складу. Після цього через SCP-1322 випущено іншу речовину, яка призвела до надзвичайно швидкої зміни агрегатного стану газу на тверде тіло з більшими міжмолекулярними відстанями, ніж мав газ, що спричинило тиск на стіни камери і зруйнувало її. Тверда речовина після цього швидко випарувалася. Після чого було введено патогени та нанороботи. Патогени та нанороботи знищено, приміщення відремонтовано.
06 2000.
Через SCP-1322 з боку SCP-1322-A введено кілька мініатюрних термоядерних пристроїв. Після їх детонації випущено кілька променів високоенергетичних часток під різними кутами. Зона 122 значною мірою пошкоджена, але патогени та нанороботи, введені через SCP-1322 після припинення дії променя, вдалося стримати.
Кінець протоколу, але не кінець історії. Сонце вже сідає, нам час повертатися до роботи. Пам'ятайте, наша мета – охороняти, утримувати, захищати.